Вадим Олійник розповів правду про стосунки з Інною Белень. Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас свіжа новина про співака Вадима Олійника, якому нещодавно почали приписувати роман із відомою блогеркою Інною Белень після її розриву з Тереном. Приводом для таких чуток стала публікація. На сторінці Вадима з'явилося фото з дівчиною, а сама Інна у своєму рілсі жартома згадала, що цей чоловік не дає їй спокою. Звісно, це одразу підхопили підписники, і припущення про новий роман розлетілися по мережі. Проте в нещодавньому інтерв'ю співак поставив крапку в цій історії. Він чесно сказав: ні, романтичних стосунків немає, вони з Інною просто знайомі. Познайомились на зйомках спільного проєкту на СТБ, іноді спілкуються і все. Хоча він і справді вважає Інну дуже привабливою дівчиною, але між ними немає нічого серйозного. До того ж, Вадим додав, що не боїться хейту чи пліток, і якби йому запропонували участь у проєкті «Холостяк», він із радістю погодився б. Нові формати, виклики – це лише стимул для нього рухатися вперед. А як ви вважаєте, просто співпраця чи все ж є іскра? Діліться своїми думками в коментарях та не забудьте підписатися на наш канал.